Доброго дня, пані та панове, з вами Estet, ваша нова легендарка із фракції оглядачів. І сьогодні у нас експрес-огляд нового патчу. Що нас чекає? Новий режим "Прокляте місто", схожий за концепцією на судну вежу і має 100 поверхів у звичайному та в хард режимах, на проходження яких кожного дня видається 8 ключів. Крім нагород за поверхи, є квести, виконуючи які ви отримуєте свічки, які в звичайному режимі одразу конвертуються в скрині, а в хард режимі спочатку забираються поетапні нагороди, а вже потім свічки конвертуються в скрині. Ось дроп, що буде знаходитись в цих скринях. Тепер у нас з'являється можливість кувати міфічні артефакти в кузні та міфічна руда для перековки. Також в цих скринях будуть випадати душі на нового міфіка, який є фінальною нагородою за проходження хард режиму. Поки що герой виглядає дуже перспективно, але читати вам зараз його навички немає ніякого сенсу, бо для його отримання треба 500 свічок. За один повний захід по місту можна отримати 100 свічок, а ресетиться місто, як і вежа, раз на місяць. Тобто для його отримання треба 5 місяців. Після міфіка ми будемо отримувати по одній скрині в місяць за ці 100 свічок. А дроп з місячної скрині буде виглядати якось так. Також у гру було додано два нових комплекти артефактів та атрибутів, що будуть падати за проходження босів. Складаються вони з 9 частинок, як і кам'яна шкіра зі збереженням, бонуси будуть додаватись поступово за кожен одягнений елемент. Зібраний сет супершвидкості у підсумку дасть нам 40 опору, 15% ХП, 32% швидкості і додаткові маніпуляції зі шкалою ходу. А саме ваш залив стане на 30% ефективніше, а ось порізка шкали вашого героя на 30% послабне. Плюс до того шкала ходу буде заповнюватись на 2% за кожен накладений бонус. Другий комплект — сет згубності, орієнтований на ДД героїв, дає 25% атаки, 30% критичної шкоди, 10% швидкості і ігнор захисту у розмірі 35%, що є дуже круто. Це потужний буст, але сет має ще додаткові механіки, а саме 30% шансу відновити навичку та 15% шанс на додатковий хід. Як вбивчо це все може застосовуватись, я думаю, ви дофантазуєте вже самі. І як наче цього було мало, у проклятому місті можна буде фармити шматочки нових уламків, з яких шансом 2,5% будуть падати міфічні герої. Підбиваючи підсумки, що ми отримаємо? Крутого гарантованого міфіка, додаткові ресурси, деякі з яких унікальні, нові суперпотужні сети артефактів і більше уламків, з яких можуть випадати міфічні герої.
Це все щастя буде в грі на постійній основі і фармитиметься за свої унікальні ключі, тобто вашу енергію ніхто не чіпатиме. Це круто? Звісно, круто. Чи буде це складно? На початку однозначно. Подвійні боси, вимоги по фракціям і пробудженням для проходження поверхів, потужний і навіть трохи страшний фінальний бос і ще декілька додаткових годин рейда на день у ваш графік. Хто цього чекав, дочекався. Кого і так мало часу на рейд, раджу все ж таки приділяти час проклятому місту. Хоча б небагато. Можливо, жертвуючи навіть іншим контентом у грі. Бо найбільше посилення для аккаунту на найближчий час оселиться у проклятому місті. Ну а особисто я запускаю новий марафон, де ми кожного дня будемо стрімити проходження міста на своєму аккаунті і допомагати долати його підписникам. На сьогодні це все. З вами був Естет і до зустрічі у наступних відео.